От машина заведена. Відкриваються, наприклад, двері. Драйв. Машина не поїде. Я газую, машина не їде. Закриваю двері, і машина поїхала. Він не при їзді впав, він впав при відкритих дверях. Двері так би не могли закритися, бо багато людей було. І він з тою тачанкою, я не знаю, чи то перша тачанка вийшла, чи він, без поняття. Я вже просто в зеркалі побачив, що все, зразу всі повиходили.